Привіт, дівчата та хлопці! Рада знову вас бачити на своєму каналі. Як бачите, конячка моя майже вже готова, залишилося тільки бекстіч та два там одиночних хрестика. Я дуже задоволена тим, як вийшло, бо вишивала, як ви знаєте, підбором. Але завдяки блендам перехід кольорів більш плавний. Тому, якщо в схемі є бленди, можна сміливо брати і вишивати підбором, що я буду робити в майбутньому. Це мій перший відшив мордочки тварини, тим більше коня. Я ніколи не вишивала коней. Спочатку це була яка, якась пляма, а коли ось вишила очі, то картинка ожила, і я видихнула. Але все ж таки мене непокоїв жовтий оцей колір, який я наважилась все ж таки застосувати в цій вишивці. Я сумнівалася, що в природі є жовті коні, але даремно. Я ж, звичайно, звернулася до Гуглу, і було, яке ж було моє здивування, але в природі існують жовті коні, і це коні буланої масті, досить відомої, до речі, однієї з найстаріших мастей. О, хто б міг подумати, булані коні жовтого кольору, але це так. А, подивіться на, на картинку, я зараз вставлю, ну просто копія мого коника, так що тепер я заспокоїлась, ну, заспокоїлась, що стосується кольору, але залишати так портрет коня я вирішила, що не буду. Якщо ж це портрет, то він має бути у рамці, правильно? Ось так от. Або якщо я, я хочу вишити навколо коня елементи, які з ним асоціюються. Ну, що мені на думку спало, це підкова, звичайно ж, конюшина та шахмати. Є вислівки, звичайно ж, кінь у пальто, ржати є кінь, але пшениця, пашниця, ну цей конь на сільсько, кінь на сільського не схожий, тому більш така, такий благородний портретик. Тому ось це у мене тільки три асоціації, ще шахмати. Ну, не знаю. Мені б хоча б оці б схеми знайти. Я бачила вже підкову з конюшиною в інтернеті і думаю, що, скоріш за все, я ось тут розміщу її. Але я дошию бекстіч і переп'ялю раму, о, не раму, а п'яльця, бо дуже мені вже хочеться Ну, як фініш, бачите цю картинку, бо, як ви знаєте, я вишиваю на прикмету. І, по-друге, я прикупила авторську схему від Катерини Безперстової, це наша українська дизайнерка, я думаю, всі знають. І я хочу вишивати на цій канві. До речі, вона дуже підходить за кольором до того дизайну. Тут я розказувала, що в мене багато тут ще цієї канви, тому поки я коника вишью бек і залишу, переп'ялю, і хочу, мені потрібно дозамовити ниточок, у мене не всі є, і хочу вже розпочати вишивати куплену схемку. Але про неї я вже розкажу в, в наступному включенні. Не втрималась я, щоб все зразу познімати. Захотілося мені розповісти, що все ж таки, все ж таки існують такі коні, <laughs> тому я бігом побігла і зняла цей шматочок. Так що, дівчата і хлопці, далі буде. Ось ця схема від Катерини Безперстової, Безперстової – це сова в стилі Дикого Заходу. Чому мені впала в око саме це, ця сова, цей дизайн? Бо, по-перше, як же я вже сказала, це сова. Ви знаєте, що я полюбляю сов, вишивати їх. По-друге, я чула про С П від Вікторії Кростіч, що вона з першого березня планує це С П, будуть приймати участь дизайни в стилі Дикого Заходу. Я подивилась у себе в запасах, в мене нічого такого не було. Ну, думаю, подивлюся, буду приймати, не буду. Потім я ще дізналася про С П «Вишивай українське». Ну, у мене є набори, там умова, що повинні бути набори або схеми від українських дизайнерів і українського виробника. Ну, ця схема, звісно, підходить, і у мене були набори, але вони такі величезні, я їх не планувала починати вишивати. У мене там є такий, ну, невеликий, ну, для мене великий, це дизайн веселих свят, мені потрібно спочатку його довишивати. А, тому, і, до речі, іще ця <laughs> схема, дизайн підходить під участь в С П, в якому я вже приймаю, від Олени Тимків «Птиця-чарівниця». Тобто три в одному, я на неї як поглянула, все, я зрозуміла, мені треба. Не знаю, чи вона мене знайшла, ця сова, чи я її.
Тому, дівчата, нічого, нічого не е, виходить випадково, все закономірно. Е, С П «Вишивай українське» проводить Марія Кростіч, це в інстаграмі, хто хоче долучитися, зайдіть на її сторінку, там досить гарні умови, мені подобається, що не потрібно вишивати у сазі, там доволі такі при, при, <laughs> приємлемі для мене умови. Ну, совуня пригарнюня, оці зелені очі, у мене також зелені очі, але, звичайно, темніші, не такі світлі. Вона, як бачите, така пухнаста, реалістична, цей вольовий орлиний носик. Ну, а оця корона з пір'я, це взагалі краса. Такі кольори припилені. Мені подобається тут і бусковий, і коричневий з бежевим, і тут орнамент. Звичайно, багато бекстічу, ну я спробую його полюбити, бо бекстіч дійсно творить дива. Я думаю, всім відомо, що отакий головний убір з орлиного пір'я носив вождь племені індіанців Дикого Заходу. Тобто він був головним у племені. Чому саме прикрашали пір'ям орла? Бо орел вважався птахом, який міг злетіти в небо вище всіх інших птахів, і тому був, був ближче інших до великого духу, якого вірили індіанці. А із висоти він міг бачити все, що відбувається внизу на землі, і ніщо не могло сховатись від його пильного ока. Як ви знаєте, в орла дуже гарний зір. До речі, в ці, ця сова з серії «Тварини сили», там ще є орел, вовк, лисиця, тигр та рись. Я б ще з цієї серії, мабуть, вишила вовка, бо чому такий вибір дивний, бо був час, коли мені постійно снилися вовки. Вовки. Я просипалася і пам'ятала ці сни, хоча я в той час нічого такого не дивилась, що було пов'язано з вовками, я маю на увазі фільми, мультфільми, ну і так далі. Я їх і вживу не бачила, ну, тільки що в зоопарку, але на той час зоопарк я не відвідувала. І що саме цікаве, в тих снах я їх, е, вовків не боялась. Ось тому хочу вишити, бо, мабуть, це якийсь знак. Але повернемося до моєї совуньки. Вона шикардосна, її корона з пір'я на голові вказує на те, що вона велика начальниця.
Ой, мені б так, от зараз я вам прочитаю, як її описує дизайнерка на своїй сторінці в інстаграмі. Сова здавна вважалась символом мудрості та багатства, хранителькою фінансового благополуччя. З одного боку це мудрість та прозорливість, з другого це магія та окультизм. Ну, те, що сова – це е, символ мудрості, я, в принципі, знала, а от те, що вона ще й багатства, це для, мила, для мене було відкриттям, чесно скажу. Тепер давайте трохи чисел. Значить, що тут у нас? Розмір у хрестиках дев'яносто вісім на сто сім. Скільки в нас там? тридцять три кольори ді ем сі плюс чотири бленди. чотири, ні, по-моєму, п'ять. п'ять блендів. п'ять блендів. Тут хрестик у дві нитки, як бачите, ну і багатенько бекстічу. Але вона шикарна, можна і побекати. Так, тепер, як ви бачите, в мене <laughs> лежить на столі чай. Я за ним ганялася, нарешті він з'явився у продажу. Як ви бачите, це чай е, чорний, крупнолистовий, зі шматочками тропічних плодів, таких як е, папая, саусеп і манго. Ну і плюс ароматизатор е, тропічні фрукти. Аромат бомбезний. Він нагадує, знаєте, море, відпочинок, південні фрукти, ну і відчуття щастя, спокою та насолоди. Так хочеться повернутися до цих спокійних, щасливих часів. Ну, я думаю, ми обов'язково повернемось. Ми пережили двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року і двадцять третього. Чесно скажу, весь тиждень з двадцятого лютого і ось сьогодні вже неділя, я майже весь день дивилася новини, я стільки не ридала за все своє життя. І в такому настрої я навіть не хотіла брати до рук вишивку і вишивати. Зараз видихнула. Я думаю, з понеділка у мене вже підуть фініші, бо щось я застрягла.
Так, ну повернемось до чаю, як завжди, яскрава, цікава упаковка з віконцем, бачите, у вигляді чаю. Не стала насипати в блюдце, бо я минулого разу забула показати, але я думаю, вам видно, що там шматочки фруктів. Аромат неперевершений. І країна походження чайного листа Шрі-Ланка. Ну, добре. До речі, дівчата, хоч смійтесь, хоч ні. Я зараз дивлюся серіал «Менталіст» українською мовою. Це американський серіал. Менталіст там в першому сезоні пояснюють, що ця людина, яка за жестами, поведінкою може, ну, прочитати іншу людину, ну, як психолог. А, і він там працює, ну, скажімо так, з поліцією, у них там сі бі ай є така організація, хоча там вбивства, кров, я думала, ніколи не зможу дивитися, бо і так цілими днями новини, і там вбивства, горе. Але ні, дивлюсь, дуже цікаво, як він розкриває ці вбивства, і там, здогадайтесь, головний герой, що весь час п'є. <laughs> Так, це чай. Дівчата, нічого в житті не відбувається просто так, все закономірно, все потрібно, тільки надо, треба розуміти і сприймати це. Як кажуть, Бог дає нам те, що ми можемо винести. Ну, ми все винесемо на своїх плечах. Чекаємо перемогу, вишиваємо. До речі, дивилася вчора відео Галини Агеєвої про мрії, плани на дві тисячі двадцять третій рік. Я сумнівалася, знімати чи ні, але ну, до, до кінця лютого я нічого взагалі не хотіла і не думала планувати, але подивилась, мені захотілось. Там дівчата ще з каналу Райхобі Тетяна підказує, які є дизайнери італьянські. До речі, я дізналася про ес пе «Птиця-чарівниця» з її відео. Я вже не скажу, господи, як дизайнера, ну, можливо, я зніму відео про свої плани на дві тисячі двадцять третій рік. І я вам скажу, я просто про такого дизайнера італія-, італійського взагалі не чула. І там він на своєму сайті пропонує безкоштовні схеми. До речі, я вже там як мінімум три скачала. Тетяна показувала відшив теж безкоштовної схеми з цього сайту. Мені сподобалось.
Тому я вже собі накачала. Потім я вам показувала мандалу Різдва від Мора Маран. Це я дізналася від Вікторії з каналу Хобі Хата. Вона там показала, хоча я підписана в інстаграмі на Мора Маран, але ж ви зрозумієте, там стрічка, я підписана на багатьох і дизайнерів, і вишивальниці, і іноді стрічку, ну, не встигаю проглянути. І, тобто, не знаю взагалі, а там теж ця схема бомбезна. Я ще продивилась і е, випадково е, теж попала, хоча я теж підписана на Катерину Безперстову. Бачите, я в стрічці побачила інстаграму зовсім іншу схему і вирішила, а ну перейду гляну. І ось так <laughs> знайшла цю сову. Тобто і дівчатам дякую за відео, за цікаву інформацію, корисну. Я завжди намагаюся додивитися відео до кінця, тому, якщо я вже увімкнула, тому що завжди я щось для себе знаходжу нове, цікаве і корисне. І якби не дівчата, можливо б я про ці схеми і знати не знала і про цих дизайнерів. Тому я там собі вже такі плани наброса, накидала. <laughs> І думаю, що, в принципі, ну, мені цікаво, що дівчата планують, що хочуть вишивати. Мабуть, і я зніму. Мені теж треба планувати, треба, це якось дисциплінує і якийсь лад в голові. Ой, налагоджується, скажімо так. Так що, дівчата, ось такі в мене новини і хлопці. Так що далі будьте, заходьте, не соромтесь, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки, коментуйте, мені завжди цікаво. Зворотній зв'язок, це спілкування дуже цікаво з різних людей, регіонів. До речі, я хотіла поставити хештег вишивальниця саме Харківщини, але я його в інстаграмі не знайшла. Знайшла тільки хештег вишивальниця Харкова. Ну, Харків – це місто, а, до речі, ну, я живу в передмісті. Ставити такий хештег, ну, для мене якось здається, що не зовсім правильно. Можливо, я не ну, треба ще б різні варіанти поводити. Я думаю, що багато в Харківській області саме вишивальниць, до речі, у нас в місті, але я знаю як мінімум три, але про це, про них я дізналась випадково. Якось люди соромляться виставлятись на показ, Ну, а мені цікаво, війна ж колись закінчиться. І, до речі, мені подобається спілкуватися з людьми, з якими у мене є спільні інтереси. Я от була на семінарі, нам було дуже цікаво спілкуватися, тому що всі, ну, у всіх єдине, ну, у нас інтерес, скажімо так, ситуація, там умови, в яких зараз, які в нас зараз склалися, однакові. І нам цікаво було це проговорити і, можливо, знайти якийсь вихід з цих проблем. Я була дуже задоволена, тому чому би ні зустрітися, хто тут поруч, поспілкуватися, це так заряджає, бо ми скільки вже, ой, вже, вже рік сидимо, то, то цей вірус, сидимо по, по домівках, то війна, куди зараз вийдеш, але я сподіваюся, що вона нарешті скоро закінчиться і ми будемо спілкуватися, їздити вільно по всій Україні. Так що, дівчата, все буде добре. Пока-пока.